Для такого дзеркала в мене такі матеріали: гофрований картон, тонкий від упаковки, ну, дзеркало само собою, Palichki від морозива, це якщо будуть ніжки, можливо, без них буде ще легше. Якщо з ними, потрібно зробити такий макет, щоб не було пустоти і наповнювати товщину. Все робимо як на фото, склеюємо, підклеюємо, потім тоненький картон зверху наклеюємо і все це залишаємо, ну, не менше ніж на добу. Хотіла шпаклівкою, але знайшовся гіпсовий клей. Я все це замастила по боках пустоти від гофри, потім наклеїла декор.